Привіт, мої тонкі реалісти. Я, знаєте, я прокинулась е, з думкою про яничар. Чомусь у мене виникла така думка, що хто ж такі були яничари, як взагалі так склалось, за рахунок чого вони були воїнами, такими сміливими і відданими султану турецькому, османському. Феномен яничар полягав в чому? В тому, що це діти, народжені в християнських сім'ях, які зреклися своєї віри. Османи діяли за принципом, що найбільш відданий воїн той, хто зрадив своїх батьків. І фактично українізація, ось та жорстка тих, які люблять пожорсткіше, вимагає чого сьогодні? Вимагає зрадити своїх батьків, щоб дитина, яка в садочку чує слова типу «моваокупанта», розуміючи, що її батьки розмовляють цією мовою вдома, що зробила? Почала соромити своїх батьків. Щоб коли виросла, вона пішла проти цих батьків. Це свідоме внесення розколу не просто в державі, а в сім'ї. Чимало ми знали таких розколів в своїй історії і до чого вони доводили? І причому, а де султан, де той мудрий правитель, який а, веде у бій цих солдатів? Тому що кого виховують зараз оці мамочки, які приходять і кидають звинувачення трирічним дівчинкам? Вони виховують майбутніх солдатів. Солдатів для кого? Для себе, тому що мудрого султана, який піклується про свою державу, поки що у нас на горизонті немає. Але кожна блоха почуває себе султаном, який вправі вирішувати чужі долі.